Ну а в Білому домі тим часом відбулася одна з найгучніших подій осені. Дональд Трамп запросив понад два десятки топ-менеджерів технокомпаній на вечерю. За одним столом зібралися мільярдери. Там і Марк Цукерберг, і Тім Кук, і Білл Гейтс, і е, Сундар Пічаї, і Сем Альтман. Вони не шкодували компліментів на адресу президента, дякуючи за пробізнесову політику і ставку на інновації. Особливо показовим стало те, що в залі не було найбагатшого бізнесмена Ілона Маска, який, як ми пам'ятаємо, публічно посварився з Трампом. Так, він з людини, яка вклала мільйони у передвиборчу кампанію республіканця, перетворився на того, хто готовий очолювати нову партію проти президента. І от на зустрічі техногеніїв директор компанії OpenAI заявив, що інвестує п'ятсот мільярдів доларів у розвиток американської інфраструктури штучного інтелекту. Сем Альтман вважає, що США з Трампом тепер мають шанс очолити світову гонку штучного інтелекту на десятиліття вперед. Компанія також анонсувала програму навчання американців, аби сформувати ціле покоління фахівців у сфері штучного інтелекту. А от Тім Кук під час вечері оголосив, що Apple нарощує інвестиції в США до шестисот мільярдів доларів. Це сталося на тлі критики Трампа щодо виробництва iPhone в Індії. Гендиректор компанії подякував президенту за тон і фокус на інноваціях. І цікаво, що раніше Apple активно дистанціювалася від адміністрації Трампа, а тепер компанія публічно демонструє лояльність. Кук навіть подарував президенту символічний сувенір – скляну табличку логотипа Apple на золотій основі. Однак медіаресурси зазначили, що виступ Білла Гейтса став найемоційнішим. Він говорив не про інвестиції, а про охорону здоров'я. Засновник Microsoft нагадав, що штучний інтелект може стати проривом у боротьбі з хворобами від анемії до ВІЛ. Цитую: «Ми хочемо лікаря для кожної дитини в Африці. Через штучний інтелект ми хочемо фермерів з сучасними технологіями. Ми хочемо шанс для кожного учня». Кінець цитати. Здивувала своїми словами на зустрічі і перша леді США Меланія Трамп. Вона наголосила, що технології не мають права забирати людяність у людей і що головним завданням є навчити дітей бачити в роботах лише інструмент, а не заміну людині. За її словами, повага до освіти та культури має йти поруч з технічними досягненнями. Це стало несподіваним акцентом вечора, адже бізнесмени говорили здебільшого про інвестиції та прибутки.